Шановні глядачі, вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні ми будемо казати про окрему касту, а це судді, для яких влада хоче встановити окремі спеціальні доплати. І тут виникає відразу питання, а чому саме для суддів влада намагається встановлювати оці спеціальні доплати? Чому влада йде на зустріч суддям? Можливо, для того, щоб судді приймали правильне рішення, робили все так, як потрібно робити. Можливо, можливо, це і є причина, щоб встановити доплату для судді. Але мова йде не просто про суддів, а про місцевих суддів. Саме про цих працівників йде мова. Місцеві судді місцевого суду, які працюють на територіях активних бойових дій чи територіях можливих бойових дій. Ось така формулювання. Але як же бути з іншими професіями, які також працюють на територіях активних бойових дій чи територіях можливих бойових дій? Чому не береться до уваги інші професії? Чому саме судді? І чому влада так піклується про суддів? Бо від суддів залежить багато чого. Вони приймають різноманітні рішення. А, мабуть, інші професії, вони не впливають на важливі питання. А суддя, у нього є інший статус. І він може своїм рішенням, умовно кажучи, вершити долі. І ось це одна із головних причин опіки влади над суддями у вигляді оцих встановлених доплат, які вони планують зробити. Комітет Верховної Ради України з питань правової політики дев'ятнадцятого березня вже рекомендував прийняти законопроект дванадцять двісті сорок чотири один щодо виплати судді місцевого суду спеціальної доплати. І зараз ми зрозуміємо, яка ж ця спеціальна доплата. Але мета ж даного законопроекту – це забезпечення виплати судді місцевого суду спецдоплати. Оце найголовніша мета – доплатити судді за його роботу. Також пропонується доповнити прикінцеві положення закону про судоустрій і статус суддів. І ось, стосовно оцієї доплати. Це буде щомісячна виплата спеціальної доплати у розмірі п'ять прожиткових мінімумів. Бо посадовий оклад судді, він формується з прожиткового мінімуму. І вони хочуть, щоб було п'ять прожиткових мінімумів, мінімумів, і від цієї цифри вже був визначений новий посадовий оклад судді. І мова йде, як ми сказали, про п'ять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, який застосовується для визначення базового розміру посадового окладу судді. Тобто ця цифра десять тисяч п'ятсот десять гривень. І від цієї цифри буде вже формуватися оклад судді. Якщо такий суддя здійснює правосуддя у місцевому суді, в якому середня кількість днів, необхідних для розгляду справ і матеріалів, що надійшли у попередньому звітньому кварталі, перевищує середній показник по Україні, визначений Державною судовою адміністрацією. І тут найголовніше про суддів, які працюють на територіях активних бойових дій і на територіях можливих бойових дій. І тут є різниця стосовно оцих прожиткових мінімумів. Так ось, судді щомісячно виплачується спеціальна доплата у розмірі десять прожиткових мінімумів, тобто це двадцять одна тисяча двадцять гривень. Якщо такий суддя здійснює правосуддя у суді, що розташований на територіях активних бойових дій, для яких не визначена дата завершення бойових дій, включених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих. І окрема група суддів, які щомісячно також виплачується спеціальна доплата, але вже у розмірі п'ять прожиткових мінімумів. Тобто це десять тисяч п'ятсот десять гривень. Якщо такий суддя здійснює правосуддя у суді, що розташований на територіях можливих бойових дій.
для яких не визначена дата завершення бойових дій, включених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії або тимчасово окупованих. Ось в чому різниця. Територія там, де активні бойові дії, і території там, де можливі бойові дії. Ось і, вся, і в цьому різниця. І на сьогоднішній час, якщо казати про оклад судді, то він складає шістдесят три тисячі гривень. І ось врахуйте оці прожиткові мінімуми, про які ми сказали, за рахунок яких буде вже сформований новий оклад судді. І чому так трапляється, що влада опікується суддями? Задайтесь цим питанням, шановні глядачі. Зрозумійте, в чому полягає оцей законопроект, яка його мета в дійсності, якщо проаналізувати всю ситуацію. І що буде залежати від суддів, якщо їм встановлять оці додаткові доплати. Яка буде ефективність їхньої роботи? Вже не кажучи про окремі спеціальності, які взагалі не розглядаються. Не кажучи вже про якісь доплати. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали. Ось такі новини, і ось так на законодавчому рівні хочуть зробити так, щоб суддя отримував оці додаткові спеціальні доплати. Якщо вам відео, шановні глядачі, сподобалось, ставте вподобайки. Залишайте обов'язково свої думки, своє бачення, свої погляди, можливо. Ставайте нашими підписниками, долучайтеся до нашої спільноти. Бо ми кажемо про ті моменти для того, щоб було розуміння, що ж відбувається. Для того, щоб кожен міг зробити аналіз для себе в першу чергу і зрозуміти ситуацію, а потім вже робити висновки з усіх подій. А сьогодні ми казали про суддів, які можуть встановити оці додаткові доплати. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.